Буде, напевно, класно, давайте. Ні, це не мій жанр. Якби я знала, можливо б я б не купувала. Читалося воно цікаво. О, що тут відбувається? Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про дві чорні книжки. Одна «Піранезі» і друга «Ніби ми злодії», але її в мене немає на руках, бо я її віддала подрузі на прочитання. Тож, що хочу сказати, вони обидві свого часу, напевно, вже гайп пройшов, там якісь нові новиночки, але свого часу вони були по всіх усюдах, принаймні в моїй інформаційній бульбашці. І що можу сказати, обидві вони не сказати, щоб мені зайшли, хоча ніби ми злодії все ж таки гарно оформлена, вона з чорним зрізом, і там горобець має місце бути. Я спочатку, коли її придбала, і взагалі, коли я її бачила, я така думаю, до чого тут горобець? Але так, він там має місце бути. А тут оформлення просто взагалі шикарне, це трошки спрощене, тому що ось тут фавн такий простенький, це трошки спрощена версія оригінальної обкладинки, тому що, наскільки я бачила в інтернеті, в оригінальній обкладинці тут фаун все ж таки більш промальований, не просто так силует, просто так залитий золотом. Але менш з тим, якщо ось так її відкрити, я просто тримаю тут, записую звук, тож однією рукою, ось, шикарно, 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 шикарно. Але <laughs> що тут, що в «Ніби ми злодії», мені здається, оформлення для мене, тому що я бачила багатьом вони заходять, вони якось перевищили зміст. Але підемо по порядку. Спочатку я прочитала «Ніби ми злодії», і це така історія повинна бути типу Dark Academy чи щось таке. Її порівнювали з таємною історією Донни Тарт. Але особисто для мене все ж таки це не дуже дарк, тому що ось просто на задньому плані в мене ось така думка в голові засіла, що це занадто театрально, занадто гіперболізовано, занадто перебільшено, і я цьому не вірю. Я не крутилася в театральних колах, але я закінчувала все ж таки творчу спеціальність, незважаючи на те, що це промислове, але це все ж таки дизайн. Я навчалася в художній школі. В університеті у нас був академічний живопис, малюнок, скульптура, графіка, таке інше. Тобто, все ж таки трошечки дотично до цього. Можливо, просто у нас був університет все ж таки не повністю такий творчий, так, а лише ось там якісь наші спеціальності, і можливо тому, що це все ж таки закордонна якась історія, там зовсім все по-іншому, і вони там жили, а я не жила в гуртожитку. Але Я не вірила. Для мене це реально був спектакль. Причому такий, де не приховуючи це спектакль. Ось вам гіперболізовані обставини, ось вам гіперболізовані емоції, ось вам люди, які спілкуються з Шекспіром. В післямові авторка сказала, що вона спілкувалася з людьми, які дійсно там спілкуються з Шекспіром. Я не вірю. Це може бути одна-дві фрази на день, але на постійній основі я не вірю. Це особисто моє сприйняття, особисто моє ставлення, що я ось це читала і ось думаю, ви студенти, чому ви поводитеся як дев'ятикласники? Ви вже переживали якісь емоції любовного характеру 100%. Чому ви поводитесь, ніби це ваше щось вперше? І це все так дивно. Це дуже перебільшено. Дуже. Я читала післямову авторки, вона, до речі, також акторка, чи була, чи вчилася, не знаю. Але для мене я не вірю. Після того, як зафіналилось все, і я дізналася, що ж там і до чого прийшло, я ще більше не повірила. Бо трішечки, трішечки сюжету ми одразу на початках знаємо, що наш оповідач, він виходить з в'язниці. Тому що до нього приходить слідчий, який ось 10 років сидів наш хлопак у в'язниці. 10, тобто тоді, коли йому було 23, плюс-мінус, йому зараз 33. 10 найкращих, крутіших років. Ну, можливо, і не найкращих в плані ось по рокам з 20 до 30, менш з тим. 10 років йому не зменшили. Він відсидів, як то кажучи, від дзвінка до дзвінка. І до нього приходить слідчий і каже, ну тепер ти мені розкажеш, що ж таки все ж таки там відбулося, і хто все ж таки винний за те вбивство, за яке ти відсидів. Ми вже на початках знаємо з перших сторінок, що, типу, слідчий не дуже вірить в те, що наш головний герой винен. І, в принципі, ми з ним тепер в це не віримо. А історія така, що ось вже на четвертому останньому курсі ось цього театрального супер-пупер-супер елітного університету вони вчаться на театральному, причому там тільки за Шекспіром все. Шекспір, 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 Шекспір. До речі, я знаю небагато Шекспіра, і мені здається, я небагато втратила в плані розуміння історії. Так, можливо, деякі б відсилки були б цікаві, але там конкретно просто абзацами переказ деяких шекспірівських п'єс. Нащо це було? Типу, щоб збільшити обсяг книги?
Чи для тих, хто не в курсі, не читав, так все одно ті історії, які я не читала, там розповідаються про що там приблизно, і потім ось такі абзаци або навіть сторінки інколи тексту, просто ось вони вийшли на сцену, вони грають, і ми читаємо, як вони грають. Тупо читаємо п'єсу Шекспіра. Цій книзі, мені здається, одна чверть, можна просто викинути одну чверть, бо це переказ Шекспіра, і вона стане тоншою. Нащо нам це? Не знаю. Плюс до того, вони ще й в житті розмовляють цими п'єсами, там є відсилочка, з якої п'єси Шекспіра те або те взято. Тож, це суперелітарна якась штука, де вони вчаться, там взагалі їх мало, студентів, декілька курсів, там перший, другий, третій, четвертий, і на кожному курсі, мені здається, не більше 20 людей, поступово вони відсіюються, ось там залишається 5 чи, ну, коротше, менше 10 людей. І ця компанія, вона між собою спілкується, але таке враження, що не спілкуються, бо вони четвертий рік вже живуть разом, бо вони живуть в окремому будинку, там ніби такий гуртожиток, але дивний гуртожиток, як маєток, never mind. І вони спочатку кажуть, що ось от того, кого вбили, він же ж був такий класний, його всі любили, хоча і любили, і ненавиділи. Але по факту, коли нам показують, не любив його ніхто. Ніхто його не любив. Тобто ось спочатку наратив, а потім показують зовсім інше, і ти такий, типу, що тут відбувається? Тут трошечки гуляє історія, розхитана, неврівноважена, не можна якось з'єднати одне і інше, нам розповідають щось одне, потім показують щось зовсім інше. І ти такий, серйозно, і вони спілкуються, типу вони найліпші друзі, але вони нічого не говорять. Ліпші друзі спілкуються не тільки Шекспіром. Вони розповідають, вони щось знають про один про одного. Ці студенти нічого не знають. В принципі, це нормально, бо студенти, одногрупники не завжди повинні бути найкращими друзями. Так, часто вони стають, але не всі. Але тут, типу, вони такі, ми разом, ми друзі, але по факту ні, нам не показують цього, цього немає, вони не спілкуються як друзі. Вони один від одного приховують купу всього, від цього купа проблем. І дивно вони реагують на агресію. Там просто ось хлопець, якого вбили, не зрозуміло, хто вбив, звичайно, наш головний герой за це відсидів 10 років.
Але, ну, там є і любовні лінії, і, типу, друзі, хоча там, коротше, читалося воно цікаво. Хоча от коли я читала Шекспіра, ну, просто вижимки з Шекспіра, я не розуміла, на що це читаю, але я не пропускала. Читається це цікаво і досить швидко. Це так. Але постфактум, ну, я не розумію, чому їй співають оди. Тож так, я й поставила трійку. Для мене це, ну, дуже-дуже посередня оцінка. Це не ок, це типу, якби я знала, можливо б я б не купувала. Якось так. Тому дивіться огляди тим, хто ця історія зайшла. Можливо, ви там щось більше побачите. Я читала Шекспіра. Не всього, не всього. Але я б не сказала, що ось ніби ми злодії, потрібно знати абсолютно всього Шекспіра. До речі, ось більшість того, про що там розповідається, я не читала. <laughs> Більшість того, ну десь половину, можливо, трошки більше з тих п'єс, про які вони говорять. Тому що це не дуже шкільна програма. Але менш з тим, дещо я дивилася в екранізаціях, а дещо нам там просто пересказали. І ти такий, ну ок, ну ок. Якщо у Донни Тарт там все ж таки була якась мова чудова, ти зачитувався, і, до речі, у Донни Тарт не так швидко та історія йшла, бо вона така якось затягувала, то це, ніби ми злодії, ну, якщо порівнювати з фільмами, то, типу, на один раз. І Донна Тарт для мене, і ніби ми злодії, якось так. Тож, якщо ви все ж таки хочете читати, якщо вас зацікавила ця історія, подивіться огляди інших людей, яким зайшло. Подивіться інші книжки, які їм зайшли. Тобто, ну, типу, всі ми різні. Щось, що мені заходить, іншим не заходять, і навпаки. Орієнтуйтеся на людей з плюс-мінус однаковим смаком, з книжками плюс-мінус, які вам заходять і їм заходять, і, значить, якщо їм зайшло, можливо, скоріш за все, і вам зайде, і навпаки. Тож, ця книжка «Ніби ми злодії», я от її віддала подрузі, і хай вона там <laughs> і залишається, мені воно не треба, я, чесно кажучи, трішечки розчарована, тому і трійка. Далі ми йдемо Сюзанна Кларк і Піранезі. Це суперобкладинка, ніколи не розумію сенс суперобкладинок, хоча я читала в ній, бо я, якщо чесно, боялася, що ось ця позолота трішечки зійде. Ну, тому вона в такому ідеальному стані, бо я її читала в суперобкладинці. Але без суперобкладинки це ж шикарно просто. Ця історія невеличка, але вона читалася мені довше, ніж більш товста, ніби ми злодії. І їй я поставила зараз також трійку, якщо чесно. Але мені здається, Вона краще, ніж «Ніби ми злодії», хоча також, знову ж таки, не для всіх. І багато хто також співає їй оди. Я можу зрозуміти, чому вона може подобатися, але це просто не моя чашка чаю. Почнемо з того, що Піранезі – це дивна людина, дивний чоловік, який живе в дивному будинку з великої літери, в якому є три яруси, на першому, нижньому, точніше, там моря й океани, на другому він живе, на третьому, і перший це, може, навіть затоплені якісь штуки, другий живе, там бувають припливи, і третій це ось там небо, дощі, щось таке. Окрім нього, в цьому будинку з величезними, величезними скульптурами живуть також птахи, вони інколи прилітають, таке інше. Він їсть те, що збирає в морі, щось ловить, молюски, водорості, таке. І на перших же сторінках в мене було відчуття якоїсь хворобливості. Тому я й поставила здебільшого цій історії трійку, бо все ж таки я не літературознавець, я оцінюю по тому, що принесла мені книга, історія, як вона мене надихнула, чи вплинула, які в мене були враження. В мене були всю дорогу хворобливі враження. В мене, коли я читала цю історію, було декілька варіантів. Що це таке? Перше, це або шизофренія, і все ж таки це все в його голові, якісь ось ілюзії, галюцинації, ось все, це весь будинок, це ось шизофренія. Або це сон, ну, до прикладу, він в комі, щось таке напівмістичне, але все одно хворобливе. Або це фентезі, це реальний світ, але щось незрозуміло, бо в ньому є краплинки нашого нормального світу, бо, незважаючи на те, що він живе в світі будинку, він каже, ну тут в цьому кутку чогось пахло бензином. І ти такий, звідкіля ти знаєш, що таке бензин? Звідкіля ти знаєш, як бензин пахне? Ну і таке інше. Звідкіля ти знаєш, що прилетіли альбатроси саме, а не якісь там тукани, лелеки, мартини, типу... А, до речі, там і мартини були, типу, звідкіля ти все це знаєш? І тому я все ж таки всю дорогу думала, що це ж шизофренія. Я все ж таки схилялася до цієї версії.
Потім, в трошечки спойлерній частині, я розповім все ж таки, як розкриття, що ж таки все це було, що це за будинок, як я на це відреагувала. Але ось я просто розповідаю, що ця людина ось тут, і вона розповідає нам про зали, там 10-й зал, 30-25 зал на схід, 1010 зал на захід, ось там така і кожну скульптуру описує. Я перепрошую. Я не Джордж Мартін, щоб тримати купу цієї інформації, причому не дуже потрібної в голові. Я не хочу читати, як виглядає, який має вигляд статуя номер 325 в залі номер 476 на південно-західному напрямку. Нащо мені це? І ось все це на 200 плюс-мінус сторінках, вона невеличка. І воно дуже для мене повільно читалося. Періодами деякими, коли все ж таки пройшов такий наратив і пішов якийсь двіж, десь зсередини, можливо, навіть 2/3 вже пройшло, пішло легше, стало цікавіше. Але на початку я читала, і я на початках злякалася, що я, напевно, закину цю книгу. Злякалася я тому, що так про неї багато говорили, і вона гарна. <laughs> І типу, ну окей, я б мала її просто на поличках, я не хочу її віддавати, і навіть зараз, незважаючи на те, що я поставила їй трійку. Але я, засмутилася дуже. Але потім плюс-мінус, плюс-мінус, ми виясняємо все це, але це дуже повільно, дуже повільно і знову ж таки дуже хворобливо. А мені не дуже хочеться зараз читати щось таке ось хворобливе. Можливо, в когось інші асоціації, особливо якщо ви полюбляєте деякий жанр. Я не можу зараз сказати, бо це спойлерно, в невеличкому спойлерній частині я розповім, кому може сподобатися ця історія взагалі. І наприкінці, коли все це розкривається, я просто не повірила. Саме через специфіку розкриття, саме через специфіку цієї історії, я все ж таки не дуже повірила всьому цьому, тому що з цим піджанром, жанром особисто в мене проблеми, трабли ще зі школи. Тому це тільки моє. Але знову ж таки, я не знаю, кому це може читатися легко, чесно, чесно. Я була трошки зніяковіла навіть, я розгубилася. До речі, ще я хочу сказати, що все ж таки ось ці описи цього будинку, незважаючи на те, що для мене це все одно таким хворобливим бекграундом було, я загуглила Піранезі, і, в принципі, там в післямові розповідалося про цього графіка. Я загуглила його роботи, про вигадані світи, скажімо так, вигадані зали. Це він малював, коли він хворів, і це прийшло в якомусь хворобливому сні. До речі, знову ж таки, в хворобливому сні. Так, ця атмосфера була. І коли я побачила ось ці гравюри чи малюнки, я зрозуміла, що та так, авторка класно описала, я уявляла це плюс-мінус так само. Але все одно, якщо порівнювати з тим самим Доктор Стрендж і Містер Норрелл, Доктор Стрендж, <laughs> Містер Стрендж і Містер Норрелл, то ні, ця книжка мені не зайшла. Я обожнюю Сюзанну Кларк за Стренджа і Норрелла, але за Піранезі я обожнюю тільки обкладинку, sorry. При цьому, якщо б мене запитали, яку книжку я би порадила, ніби ми злодії чи Піранезі більше, я б, напевно, що сказала Піранезія. Бо тут просто моя проблема з жанром, тут просто, ну, те, що дещо суперсуб'єктивне моє враження від цього. Напевно, що вона краща, ніж ніби ми злодії. Напевно. Але це просто мої здогадки, тому що і там, і там я поставила трійку. Бо, ну, це моя чесна оцінка. Sorry фанатам. <laughs> Тож так, тепер трішечки зі спойлером. Я не буду казати, що там сталося. Там, до речі, там ще трошки детективна така складова є. Не буду про це казати, а лише скажу трішечки, трішечки спойлерно про жанр, який може бути спойлером для здогадки, але не повним, і тому дивіться, якщо хочете, якщо не хочете, то прокрутіть тут на інфолайні кінець спойлерів. Тож, я ще раз, і ще раз, і ще раз упевнилася в тому, що магічний реалізм – це не моє. Тому що коли я дізналася, що все ж таки, типу, цей будинок, він, ну, фізично існує. Тобто це не людина, в якої галюцинації вона фізично в лікарні, в психіатричному відділенні знаходиться, а їй вважається, що вона там ловить рибу чи прилетіли альбатроси. Ні, вона фізично в тому будинку, вона може туди подорожувати. І це не лікар, який інколи пробивається, однодумець, я маю на увазі, це не лікар, який інколи пробивається до цього психологічно хворого, а він також фізично туди приходить, не пробивається сюди, а фізично. І я така, о, я розчарована, чесно. Для мене б, знову ж таки, суб'єктивно було б краще, якщо б це було все галюцинацією, а не містичним реалізмом. Я ось... Ні, це не мій жанр, і я ось зі 100 років самотності це зрозуміла, незважаючи на те, що «Цвинтар забутих книжок», деякі книжки мені плюс-мінус заходили більше, все ж таки через деякий час я зрозуміла, що ну все одно це трошки не мій жанр. Не моє. Тому так, ось це дуже розчарувало наприкінці, бо коли пішов двіж, я вже така думала, буде, напевно, класно, давайте, тут ще вбивство, напевно, що чи не вбивство, щось там буде, а воно тобі ні, ось тобі кінець, і ти такий, шкода. Менш з тим, я, напевно, що не шкодую, що я таки прочитала Піранезі, принаймні тому, що в мене тепер є ось ця чудова книжка і шикарна палітурка. А ось ніби ми злодії, якби я не читала, то я особисто так вважаю, багато не втратила. Тому так, ось такі дві відносно новинки, які нашуміли. <laughs> Я вдогонку знімаю відео, бо в спеку знімати, я вирішила, що ні, я не буду себе <laughs> мучити, тому так. Тож, сподіваюся, наступні відео вийдуть швидше, не треба буде чекати більше місяця, чи скільки з попереднього відео пройшло. Якщо вас зацікавило, що це в мене, то це одна з моїх силянок. Інстаграм посилання я залишу внизу, заходьте, якщо зацікавились в мою невеличку крамничку з силянками. Тож так, всім дякую. Пишіть свої враження від цих книжок, згодні ви зі мною чи не згодні ви зі мною стосовно і першої, і другої. Буду всіх рада бачити <laughs> в коментарях. А всім дякую. Далі буде!